Для тих людей, які намагаються своїм там родичам в Росії пояснити, що ми не один народ. От як Костомаров описував?
Україна – це центр Київської Русі, історія українського народу давніша, тому апріорі зрозуміло, що Москва не може претендувати на Україну, а навпаки, українці-русини, по суті, брали активну участь у творенні Московської держави, тобто Москва вчилася в Україні. По-друге, українець не тяжіє до централізації. От що він говорить, громадською стихією Москви є загальність, общинність, знищення осібності, навпаки тому, як в Україні, де принцип осібності раз по раз виявляє живучість.
Індивідуалізм.
Індивідуалізм українців. Про побут говорив, що українці, де б він не поставив свою хату, зразу вона обростає садочком, квіточками. Тоді, коли росіяни всі дерева навколо своїх хат вирубують, наче вони заважають їм там жити.